Друзі, всім привіт! З вами сьогодні компанія Fast Auto, знову я, Сергій. І сьогодні на огляді у нас е, от така от біленька красуня. І сьогодні не електромобілі, а сьогодні лютий дизель. Поїхали! Так, що в цілому по автомобілю? Маємо B M W сімсот сорок дизель. Це три літра дизель. Машинка насправді для одинадцятого року, якою вона являється, просто в жирній комплектації. Вона має в нас максимальну оптику, вона має в нас стелю з алькантари, шкіряний салон. Вона в нас має сидіння з підтримкою для колін, типу це максимальні, також спинки в неї зламуються, коли потрібно це все. Ну, насправді, сама фулова комплектація. І помімо того, три літра надійний дизель B M W, і такою має тільки бути. Е, насправді цей автомобіль ми взяли в наших колежан, яким дякую велике, нас виручили. Показати от просто приклад тих автомобілів, які там у нас продаються. Да? Ми такі самі ми там можемо привезти з Америки, та без питань. Загалом, що по автомобілю? Дизелів, якщо ми беремо загалом, в цілому говоримо про Америку, то дизелів там не буде. Це, скоріше за все, буде тільки бензиновий двигун. Дизель — це дуже велика рідкість. Дизеля загалом йдуть у нас офіційні. Стосовно надійності три літра дизельного двигуна в B M W, це, мабуть, один з самих найкращих двигунів. Коробка Z F, те, що, в принципі, не ламається, якби, ну, це, як можна сказати, i сім, тільки швидше в перемиканні. Тому, в принципі, і знову ж таки, це семірка, це от, е, преміум сегмент. Типу, ми просто зараз порівняємо сучасні автомобілі, да, до цього такі, як ми знімали для вас там Tesla Model Y, це сучасні автомобілі. І от, можна сказати, вже перед нами автомобіль, якому чотирнадцять років. І на сьогоднішній день він, він виглядає сучасно. І ціна такого автомобіля на сьогоднішній день вже, ну, зовсім невелика. Давайте покажемо вам візуал, як вона виглядає от на сьогоднішній день, що в неї там по зовнішньому вигляду і що в неї там під капотом. Як B M W виглядає, яка, що в неї під капотом. Так, поїхали. Так, це в нас двадцяті диски. Профіль у нас тридцять п'ятий, але широкий, там двісті дев'яносто п'ять, тридцять п'ять, ер двадцять. Ну, типа, в принципі, ми тут приїхали, доволі вона їде м'яко. М, Ну, але ж знову таки, це преміум сегмент. Безключові доступи є, є по колу, в принципі, люк, максимальна оптика, покажи нашим глядачам. Знову ж таки, вона трішки мутна, народ. За чотирнадцять років автомобіля, ну, ми теж якби не молодіємо. Типу, що ви хочете від фар?
І що в нас тут під капотом? Отак виглядає підкапот даного автомобіля. От насправді чотирнадцять років автомобілю, в неї, ну, типу, навіть немає там натяку на якусь ржавчину чи ще щось. Типу, ну, в принципі, це автомобілі, які навіть не сильно піддаються таким впливам, як корозія. Да, тут петлі трішки такі слабенькі. Ну, це не петлі, скоріше за все, а оці упори. Тому що капот тяжкуватий насправді. Власникам B M W отак має виглядати підкапотка вашого автомобіля. Коли тут ніде нічого не сапливить, ніде нічого не вилітає, ніде немає ніяких ні потьоків, ну нічого. От, і тут видно, що сюди насправді вже довгий час ніхто не лазить, тому що вона не намита, не натерта. От як ви її бачите, так вона і їздить. А кажуть, B M W ламається. Виходить, що вона не сильно ламається, якщо правильно підходити до вибору автомобіля. До речі, стосовно ударів по передній частині на B M W. Якщо ми з вами от побачимо, да, тут є решоточка. Під цією решоточкою е, знаходиться ще люверс. По-нашому це якби просто жалюзі, да, які закривають, відкривають вам для нагрівання автомобіля там на холодну, тобто автомобіль має нагрітися, і потім ці е, люверси вони відкриваються, і автомобіль охолоджується. От моменти цих люверсів, якщо ви берете попередку биту машину, здебільшого вона просто розлітається. І от коли ви, знову ж таки, вам хтось говорить, що там, типу, пошкоджено там бампер, фара і, типу, там крило, от цю штуку вам ніхто не порахує. Знову ж таки, якщо ви там розглядаєте подібні варіанти з С Ш А, е, потрібно враховувати те, що під бампером знаходяться ще деякі частини. Також там е, омивачі фар, типу, це все продається окремо, і це все грошики, ваші грошики, в першу чергу. Проводки бампера, парктроніки. Ну, це також все в нас вже йдуть е, витрати. І це також правильно це все враховувати в свій бюджет по відновленню. О, тому ми просто зараз так поговоримо, щоб ви розуміли. Ця панелька також вона страждає, металева. І вона також коштує чимало грошей. Замки капота там, понятно, це все також штука, але в B M W він не один, а їх два. І це також потрібно враховувати, що якщо у вас там зіграв капот, один замок і другий також потягнутий, і їх бажано поміняти два. Чому так? Тому що, знову ж таки, їздимо, швидкостя, оці всі втручання в оці замки може призвести до того, що у вас просто на швидкості відкриється капот, десь якийсь замок не втримається, десь якийсь він не вдержиться, і просто відірве капот і дасть вам по лобовому. Тому бажано ці всі деталі змінювати на моменті відновлення автомобіля. Тому це також потрібно враховувати під час вибору пошкодження на аукціоні. Так, що в нас ще є? У нас є там датчики світла, датчики дощу, губа. Ну, от стосовно цієї губи на цій машині, ну, таке собі. Ну, от я б я б посперечався. Ну, типа, Це якби преміум сегмент, і він має бути виглядати на дорозі більш стильно і солідно, типу, от прям без оцих зайвих там речей, там очих там губ. Ну, а до цього губа, типу, ну таке собі. Я думаю, що можна буде поторгуватися. Просто заберемо губу собі, зробимо дисконт. І я думаю, що, ну, візуально, в принципі, як особо розказувати нема чого. Парктроніки, там камери, понятно, триста шістдесят, е, парктроніки спереді, ззаді, камера задня. В принципі, працює гарно, мені даже сподобалось, якщо чесно. Хоча я не фанат B M W. Але файно. Навіть доводчики є, до речі. Просто є доводчики. Так притуляєте, вона, до речі, ще працює, враховуючи, що їй чотирнадцять років, вона працює класно. Типу, ти просто взяв, відкрив, і вони сразу защелкнулися. У вас на Теслах такого точно немає. Хіба що на іксах. Це, мабуть, єдина машина, в якої є ця двіжуха по заводу. Давайте перенесемось в салон. Весь кайф знаходиться всередині. Так, от насправді чому мені подобаються електромобілі, але чому я люблю бензинові еле- автомобілі? Перше, от ти береш отаку там B M W, і от насправді в неї тут алькантара, тобто воно все тактильно, дуже приємне, є люк. В принципі, от чому я люблю більше всього, да, от бензинові машини, це їхні от комплектації. Насправді я там... Ми не говоримо про китайці, пожалуйста, якщо що, типу, китайці ми пропускаємо там в коментарях і тому подібне. Ми говоримо зараз, в частності, за от відомих нам брендів, з якими С Т О працюють кожного дня, автосалони продають офіційно все і так далі. Ми маємо таку от B M W. На сьогоднішній день її ціна, ну, значно, думаю, вже буде нижча, ніж за якийсь електромобіль, там навіть ту саму Теслу трійку. А все одно ціна даного автомобіля вже буде нижча. Що ми маємо по оцінці? Ми маємо таку от алькантару. Ну, н- вона тактильно дуже приємна. Ну, тут ці всі підс- підсвіточки, це все тут є. Шкіряний руль, шкіряна торпеда, музика, монітор, раз, е, щиток приборів там з три D-проєкцією. До речі, три D-проєкції, мабуть, у відомих нам брендах електромобілів, там, тобто ми беремо зараз ті там Porsche, ми беремо Tesla, Kia, Hyundai і, і от такі подібні речі. Здається, я от не пам'ятаю. Ну, мені здається, що там в Теслах точно їх нема. В Porsche, можливо, скоріш за все, є. І це, мабуть, буде в нас е, Gran Turismo. Там, скоріш за все, що буде в нас, точніше, не Gran Turismo, а Grand Touring, да. Там буде, типу, така штука, що там буде три D-проєкція. Знову ж таки, шкіра. Ми маємо пробігу двісті тридцять три тисячі.
Типу, ми просто дивимося на стан шкіри, вона просто, ну, в збереженому стані. На Теслах з такими пробігами, ну, я вже не зустрічав такої збереженої шкіри, насправді. Хоча там від шкіри тільки одна назва. Знову ж таки, ми маємо перфорацію, ми маємо обдуви сидінь у ваших Теслах двадцять других років. Є обдув сидінь. Також у нас є тут електрошторки. Шторка, яка їздить. Ну, це не круто. Понятно, люком зараз ти вже нікого не здивуєш. М, Шкіряне кермо, пам'яті сидінь, в принципі, весь фул. Тут утримання в полосі, екстрене гальмування, м, відстеження смуг, е, проекція на лобове, повторюсь, уже також є. Типу, ну, все, що вам потрібно для комфортного і класного пересування, м, все в цьому автомобілі вже присутнє. Але ціна цього автомобіля і там уже нових сучасних автомобілів зовсім інша. І знову ж, чим мені подобаються старі автомобілі, там яким вже там по десять років там, ну і так далі. Ці автомобілі більш якісніші, ніж автомобілі, які випускаються сьогодні. Набагато ком-, от вони більш комфортніші, вони більш, більш, більш виносливіші. Якщо ми от подивимось навіть на руль, двісті тридцять три пробіга. Ну, типа руль, сказати, що його треба перешивати, ну ні. Ну да, тут є типа такі невеличкі, типа там моменти, але мені кажеться, що це навіть не затертість, це більше як хтось руки не мив в машині. Сидіти зручно, прям, ну, ти просто сідаєш і кайфуєш. Задній ряд який шикарний, до речі, також там чотирьохзонний клімат ми маємо, типу, можеш ззаді обдув включити. І немає тут ні одного, грубо кажучи, тут пластикового елементу. Ну ось, раз пластик, це типу у нас закос під дерево, і тут іде алюміній. От тут ці всі деталі, ці всі деталі, вони обшиті шкірою. Ну тут, да, у нас пластик знизу. Але ж знову таки, ну блін, вона, він не твердий, він м'ягенький, він вас тарабанить не буде. І вся середина обшита е, войлоком, щоб там у вас нічого не тарабанило і не дребезжало. Ну а ця штука, скоріше за все, буде та. От вона скрипить. Типа це прям в усіх машинах, уже неважливо там яких років, але вона одна, типа. Якщо її так робити, то вона вам буде скрипіти. Ну ви ж їдете, ви ж за руль тримаєтесь, правильно, а не за оцю штуку. Граєтесь з нею. Але, блін, ну вона, типу, ми тут приїхали, воно не скрипить. Ми не будемо там, типу, на ній кататися, десь там щось там. Знову ж таки, оці всі деталі, вони всі м'які, це все шкіра, типу, це все м'якеньке, тут все шкіра. Да, тут уже у нас йде ставка з дерева, і тут у нас іде вже пластик фарбований. Доволі таки, може, і не пластик. Скоріше за все, що це обшите шкірою.
Прикол регулювання, які ви хочете. Там підтримка ця колін, вона класно працює. Тут навіть мають бути вже сама этот, е, утримання, о, ламаючася спинка. Класно, класно. На, які, на якому у вас сучасному електромобілі буде така спинка? Доводчики дверей. І все. Тут є така ніша зліва, і вона також обшита всередині войлоком. І це нормально. От така от у нас штучка є. Вона також обшита войлоком. Раніше була така фраза, що раніше робили автомобілі інженери, а зараз роблять їх маркетологи. І я вам скажу так, що чим далі, тим ці маркетологи починають все хуже і хуже пороть фігні різні. І тепер що нам з цим робити? Як нам з цим далі жити? Це буде тяжко, тому що автомобілі отакі, скоріш за все, вони закінчаться. І далі нам просто буде з вами машина на три-чотири роки і до побачення. Більше вона їздити не буде. Якось так. Але годі про погане, поїхали далі. БМВшний стандартний от такий от бардачок. Кстати, тут ще мав бути телефон. Для чого тут мав бути телефон? Щоб дядя, який у вас там сидить ззаді, мог подвинути водія і сказати: чуєш ти, дай мені телефончик, там треба зателефонувати, поговорити. Але вже на сьогоднішній день телефончика тут нема. Десь її по-любому сперли, мабуть. Ну, скоріше за все, що його сперли. Такий от вона має всередині вигляд, дуже класний. І там ще, до речі, у нас, здається, мають бути бокові шторки. Да. І вони в нас є на задньому ряді сидінь. Зараз я переміщусь на задній ряд. М, так. Ну, я скажу так, в принципі, я б на такій машині навіть їздив би більше ззаді. Ну, мені прям подобається. До речі, ще такі машини були в лонговій версії. Лонгова версія у нас тут просто іде більше стійка, здається, і більше двері. Тут прям міста взагалі буде дуже багато. Знову ж таки, тіра, знову ж таки, тут підсвіточки, алькантара, і прям все дуже-дуже класно. І є така шторочка. Так, на задньому ряді в нас що? У нас є обдуви, підігріви, клімат можна налаштувати, все як вам завгодно. Ну, прям, прям клас. Задній ряд у нас має такий от підлокітничок. І ти прям взагалі от просто ниряєш в цю машину. Кстати, сюди можна нормально чогось тут якусь щось положити таке цікавеньке. Навіть підстаканники є. Ну, чисто от їхати на якесь море, може тут собі взяти якогось півасика.
Або, в принципі, півасі вже в таких машинах не п'ють. Загалом це буде у вас якийсь віскарь, просто віскарик берете, ставите собі і п'єте. Бутилку тут сховали собі, і тут просто стаканчик і п'єте віскарик собі, і кайфуєте. По картам та сама штука, в принципі, також у нас тут все обшите. Е, внутрішні кармашки всі обшиті у нас ідуть войлоком. Тут знову пластик, шкіра, попельничка. Я вже сто років не бачив попельнички на задньому ряді в машинах. Це прям взагалі круто. Мені прям заходить. Також у нас тут обдуви на стійках, для того, щоб у вас було максимально побільше комфорту. Ну, в принципі, прикольно. Ну, блін, це машина, яка зроблена для комфорту. Типу, тут не буде якось, ну, її не потрібно там навалювати, на ній потрібно їздити і просто кайфувати. От ти відкриваєш тут задні двері, і тут, ну, навіть ось бронеплівочка є тут на порогах, щоб ви своїми цюрпалками не залапали нічого, не затерли, не покоцали ці пороги. Ну, от петлі, да, от, блін, вони двері ті самі. От ми, якщо ви дивились відео про Hyundai з Європи, да, ми там показували елемент, де були двері, вже починалася ржавчина на дверях. Конкретно в цьому випадку, ну, типу, тут ніде навіть ржавчини немає на дверях. У мене питання до автовиробників, чому хтось може робити якісно, а хтось просто, типу, штампує, але ціна на автомобілі, ну, така собі. Понятно, що ця машина, коли там вона виїжджала з салону, вона стоїла прям космос грошей. Ну, але на сьогодні, мені здається, мабуть, краще купити отакий автомобіль, ніж нового китайця з салону. Тим більше, що це три літри дизель. В попередньому там відео, да, по Hyundai ми тут показували, тут було, пам'ятаєш, були рижики типу такі. От, подиви, на цій машині їй чотирнадцять років, в неї такого немає. І в цьому нема нічого, а в тому вже, типу, все ржавіло. Знову ж таки, тут навіть попереду є плівочка, бачиш, захисна. Захисна плівочка, типу, з нею все взагалі пушка. Електропривід багажника. Відкрили собі багажник. І там теж закривається. Ну, ти собі зробив і їдеш як людина. Ну, це автомобіль створений для комфорту, об'єктивно. Але знову ж таки, багажники. Особис-, особливо я люблю великі багажники. І от, в принципі, тут багажник насправді невеликий. Для середньостатистичної людини цього багажника, в принципі, буде вдосталь. Но враховуючи мої потреби, там, за якими я там за запчастинами мотаюсь і тому подібне, да, там, цього мені явно буде бракувати. Але, в принципі, там покласти пару валіз, поїхати в якийсь Буковель, цього буде більш чим достатньо насправді. Знову ж таки, вибір за вами. Ви хочете, можете купувати собі такі автомобілі без питань. Ми тут не пропагандуємо там чисто електромобілі чи там дизельні. Ми любимо всі автомобілі, але по-своєму. Хтось любить ВАГ, хтось любить Б М В. Я люблю ВАГ, я не люблю Тесли, не переймайтесь. У нас все добре, ми традиційної орієнтації, так що все нормально.
І, як завжди, в принципі, в усіх B M W є така ось штучка. Це в нас іде аварійний знак, тут, здається, в нас іде аптечка, антиугонка, крючок і отверточка. Отверточка, викрутка українською, да, українською буде викрутка. Викрутка, щоб когось можна затикати. Ну, от щось є, от все одно, хто б що не казав, ну от у цих B M W, ну, проєкція, от вообще ти їдеш і ти просто кайфуєш. І от ти просто їдеш, от вона як кораблик, вона просто пливе. Блин, ну приємно їздити на такій машині, вона м'яка, переключає вона плавно. Знову ж таки, дизель. Тут розхід в неї взагалі тут, блін, невеликий. Там по місту буде в районі, мабуть. Ну, знову ж таки, хто як їздить. Типу, я думаю, що на B M W ви не будете спокійно їздити, але там, враховуючи там мою їзду, да, там я там катаюсь, там, у мене розхід там буде близько восьми літрів по місту на такій бандурі. І це прикольно. Чому ні? Має місце на життя. Ну і знову ж погляд. Всі ми любимо погляд B M W. Цей погляд неможливо там не закохатися. Об'єктивно, я б, я б їздив би на такому автомобілі кожен день. Навіть кожен день. Хоча з виду вона велика, але коли ти сідаєш в салон, то вона зовсім невелика. Ну, до речі, мені подобаються ще п'ятірки. От у нас, коли ми зробимо свою п'ятірку, яку ми привезли, ми на неї знімемо огляд, але є там є камери триста шістдесят. Прям там вона заряжена, заряжена. Но вона три літри бензин. Стосовно три літри бензин, більш детально вже розкажемо вам в наступному відео про неї, там про всі ці їхні хвороби, з чим ми зіштовхнулись по відновленню цієї машини, чим ні. Але там також є проєкції, ну тут не вистачає триста шістдесят, а там є триста шістдесят, і це прям, прям прикольно. Але ж знову таки, на сьогоднішній день в цьому автомобілі зібрані всі функції, які потрібні на кожен день. Так, народ, підійшов час, мабуть, завершувати нашу зйомку. Сьогодні у нас була на огляді отака от B M W сім з трьохлітровим дизельним двигуном. Вона конкретно знаходиться в продажу. Більш детальніше пишіть коменти, якщо вас зацікавив даний автомобіль, пишіть нам коменти. Ми обов'язково з радістю вам відповімо на всі ваші запитання на Ютубі. Ми читаємо коментарі, задавайте питання, не соромтесь. А якщо ви хочете будь-який автомобіль з США, пишіть нам. Також переходьте, підписуйтесь на наш Telegram канал. Ми там зараз трішки рідше, тому що фізично не вспіваємо робити і підбори е, в Telegram канал, але обов'язково ми в цьому виправимось. Е, Будемо для вас робити нові підбори по автомобілям. Кожен день те, що щось цікаве виходить на аукціонах, будемо ділитись цим з вами. Конкретно по цьому автомобілю хочете, дамо вам подібну інформацію. І якщо ви хочете щось замовити, пишіть мені. Я з радістю для вас щось підберу, щось знайду і будемо разом торгувати для вас машину. Тому всім гарного вечора чи дня. Не знаю, коли ви будете це дивитись. Всім пока, до нових зустрічей. Був радий бути знову з вами.